У нас є чим йобнуть і чим крить, ми можемо йобнуть дуже неслабо. Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка судовольстві вже б тактично би нас йобнула і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щири а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо на якій ви мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї. І колись вас дуже по-доброму попросили і отдати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, звісно, по дебільному але да? Ми вирішилися на це все-таки зробили цю глупість. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все, все, віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто, в отвівточку ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже не слабо, багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце у вас там нема карт, чим крить всі карти у нас в руках, зеля був такий увірений. Ну я просто до цього схиляюся. Ну, я думаю, що це один з єдиних серйозних речахів. У нас є чим йобнуть і чим крить, і а, як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. А, це зрозуміло, що це не секрет, не для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп трохи с ума зайшов, на емоціях вийшов разом з тим смазком ну, і там собі отдельно. А, це, до речі, показник того, що Зеля. Я не фанат понял, ви знаєте мою думку про Зеллю. Це показник, що Зеля приїжджає в Білий і він в себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка в себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше, вони свою слабкість дуже сильно показали. А, того. Я більш переконаний, що зараз це підтримкою Європи а, з закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літ, який у нас буде. З підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну, всі просто в шоці з ну що це за партнер? За Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну, куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба цікатися. Плюс, я думаю. Ну, все ж таки, Україна кому да нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але. Про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я, раз два скажу, і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз. Пропаганди, ну то що залітає в реки, в рекомендації, поняла? Той тобто, сам основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось нормальне, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий нам пізді, сам всім хана. Ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі відосі які не дуже пересилають. От ну і вони аудиторія класна. Я сфокусований на своїх на розумних людях. А у нас все буде окей. І в принципі, не вишать нос. Я ще раз повторю, підсумую: у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнуть, є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це впливати, просто себе почніть. Не давайте взяточок, не творіть хуйні, всяке, поняли, мусор там викидайте, там, де надо, Допомагайте військовим. Ну така от історія. І воно само по собі все, все розчахлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого, як я не виживаю, Ну я ж якось вижив. І Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну, я в це вірю. Поняв? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку.